Доброго
Хочеш готувати як шеф-кухар?
Використовуй ці класні рецепти. Готуй впевнено та смачно.
Підпишись на канал.
Тут лише перевірені поради.
дня, шановні підписники! Сьогодні хочу вам розповісти про дуже бистрий і цікавий спосіб приготування домашнього квасу з буряків. Щоб не тратити ваш час, я вже нарізав. Це просто нарізані буряки. Ну, але хочу звернути увагу, що буряки повинні бути солодкі і бажано, щоб, он, бачите, такий буряк з такими білими прожилками, щоб таких буряків не було, тому що там мало солоду і квас получиться, ну, не такий смачний. Що нам потрібно, щоб приготувати такий квас? Ну, я беру пару зубчиків часнику, ложку меду і отакий ось стаканчик, це розсол із капусти. Якщо немає у вас такого розсолу, нічого страшного. Можна взяти е, житні сухарики і замість цього розсолу положити сюди житні сухарики. Тепер ми беремо обичну воду з-під крана, якщо вона не хлорована, ну, у мене колодязна вода, я наливаю ось таку кількість води. Дивіться. Я думаю, так ось буде достатньо. Все. Буде бродіння, хоч я й поставив тут мисочку, ну нічого. Тепер сюди я додаю сік капусти, ложечку таку меду, о, і пару, небагато, пару зубчиків часнику. Води, звісно, вийшло трошки багато. Зараз ми її попробуємо. Ні, не вийде так. І так не виходить. Ну, ви зрозуміли. Я, коротше, трошки надберу, щоб отако було води. Ну, зараз я відберу, потім включуся. Так, дивіться, одібрав я водичку. Ну, от, вийшло у нас отак. Все, квас практично готовий. Що я, про що я хочу попередити вас, щоб ви були в курсі. Значить, часнику багато не кидайте, тому що буде сильна ароматика і не всім це понравиться. Табличку, як його там приймати, від чого, я поставлю там в кінці відео. О, і якщо, допустим, ну, це відео може в коротке відео не влізти, повний рецепт буде в мене там на каналі. Кого це цікавить, можете перейти до мене на канал, там буде повністю цей рецепт. Далі. Що ми робимо після того, як у нас